Так, ну що ж, да, опять ми звонили ми, пропущені, телефони в нас модні, дзвонили з Фламінго. Зеленський сказав, куди сходить Росія, Росія нікуди не хоче ходити, тобто їхати, бо їй не треба кінець війни, це вже ясно. Але Федір Веніславський, наприклад, доволі оптимістично налаштований, каже, вже скоро все закінчиться, треба протриматися до квітня-березня. Про це і ми зараз і поговоримо, ми завжди тримаємося разом в нашій інформаційній сфері. Я Ірина Узлова, з нами, як я анонсувала півдня, Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Генеральний штаб Збройних сил України не дає нам впасти в поганий настрій. Мало того, що Волгоградський НПЗ підтвердив, да, уразили в ніч на 11 число, ЛОУ АВТ-1, там, так і ще побільше. Що, значить, б'ємо ми фламінго по складах ГРАУ в тій же Волгоградській області Росії, уразили арсенал комплексу зберігання ракет, боєприпасів. Палає все, масштабно, детонація, евакуація, все на ація в росіян, тепер повна ація у них тепер відбувається. Окрім того, Лукойл Комі, Лукойл Ухтишечка, Ухта нафтопереробка, теж удар по ній, да. Все палає. І знаєте, щось на АЗС черги, я не знаю, а вони щось хвилюються чи що, як ви думаєте? Пане Тарасе, ну що ж, от вам і фламінго вже не мультики. Ну що за росіяни тривожаться? Що то встали, бензин хочуть покупати. Зачем? Їм же ж там що, їм кудись їхати треба чи що?
Ну, є віслюки, наприклад, можна їх використовувати.
О.
Да. Лавров може сказати, де гарне сіно можна купувати для коней і так далі. Він людина досвідчена, так що все нормально. Я десь бачив, у них істерика була щодо удару якраз в Волгоградській області. Ну, вони підтвердили, що це ракета була. А от, і там було таке. Добре, що поки що, ну, зрозуміло, як вони нас називають, у них ще ядерної зброї ще немає. Нічого, не хвилюйтеся, <laughs> носії вже готуються. Так що, але хід думок дуже гарний в дійсності. Так що те, що ми з вами обговорюємо, що от дивіться, півроку Україна системно нищить їхню інфраструктуру, можна так сказати. Ну, це от з літа, якщо от, можна бачити, нафтогазова інфраструктура, склади палають. А якщо фламінго, ну там фламінго це вам не дрончик прилетів, там, да, там якщо дивитися по їхніх характеристиках, там під одну тонну вибухівки, ну якщо одна тонна прилітає, знаєте, якось так сумно, сумно стає всім, да, особливо тим, хто на складах, ну там вони вже нічого зазвичай не відчувають, так? От, а ті, хто бачить, ті, хто розуміє, що про що йдеться, ну самі росіяни фіксують, що кількість ракетних ударів саме українського виробництва, ну, явно зросла. Ну, нехай, це ж тільки початок для них їхніх великих пригод.
Конечно. І великий пригод фламінго на території вражеської Росії, я бачу, ніхто не зупиняє. А що, видно ж ППО в Криму? Отут, Віка, вітаємо тебе дуже в нашому ефірі, наша Вікторія з Криму. ППО в Криму, напевно ж, да, іде там на Валдаях, біля Валданутого. А тут як? Чим зарадять?
Ну, судячи з того, як СБУшники постійно мочать Крим, то там ще ж питання, що там в Криму теж постійно щось підвозять. Якщо, ну, воно ж фізично не може бути більше. Якщо звідкись привозять, то десь його немає. А туди, де його немає, туди все прилітає. Ну, тому що у росіян же ж проблема, як вони вперше визнають, що вперше в їхній історії, сподіваємося, закінчення їхньої історії, так? А величезна їхня територія – це тепер їх величезна проблема, вони її не можуть захистити. Так що, ну, нехай триватимуть, удари продовжуватимуться, і ніхто нікого зупиняти не збирається, і це є наша перемовна позиція. Точніше так, це коли говорять, що перемовин немає, та є перемовини, ну так це і є перемовини. От коли армія переносить війну на територію Російської Федерації, а виграти цю війну можливо виключно в асиметричний спосіб, коли вони почнуть ну просто валитися на фоні, в тому числі, падіння економіки, на фоні цих черг, так, які вони там побачать за бензинами та іншими принадами нескрепного життя. Так що нехай звикають, що тут можна сказати.
Угу, да. І будемо <clears throat> переносити цю війну. Он Вікторія наша теж пише, що в Криму вчора було гучно. Я так бачу, що про Крим ніхто не забуває також, вибиваючи ворога звідти.
А ми просто вже, знаєте, вже задовбалися просто слідкувати. Ну, розбалували наша армія українців. Раніше всі раділи, що там один раз на 2 тижні прилітало. Тепер вже, знаєте, кожного дня прилітає, навіть не встигаєш все перелічити от під час ефірів, так? А у нас, ну, народ же ж звик до гарного. Тепер багато хто, а чого так мало? Ну, чого так мало? Ну, треба <laughs> більше виробляти власної зброї, і буде вам щастя кожного дня.
Ой, пане Тарасе, обязательно. А між тим, каже Пєсков, що вони нічого не знають, чи поїдуть вони в Майамі, чи ні. Каже, що скоро перемовини. Зеленський вчора сказав, спілкуючись з українськими і західними журналістами, що нас очікується наступний раунд переговорів в Майамі, вівторок, середа. Ми готові їхати любе, Майамі, Абу-Дабі, будь-що на Абі і Амі, і ну взагалі, бо ми готові говорити. А от Росія щось не дуже спішить. А я думаю, а чому? А ж Кирюша Дмитрієв любить туди їздить, а чечі свої вигулювати.
Ні, ну Кирюша любить, але тільки ж теж воно теж ресурс цих поїздок закінчується, тому що американці бачать, що їм все більше компостують мозок, так? Вони бачать, що нічого нікуди не рухається, що, ну, до них доходить, я думаю, нарешті, що все, що сказав конкретно публічно Путін, Це є кінцева точка, так, всіх перемовин, їхніх перемовної позиція. Те, що росіяни намагаються гратися в доброго поганого поліцейського, то там Дмитрієв приїжджає, то там голова ГРУ поки що не добитий, тому що перший зам, ми знаємо, що з ним не сталося дуже неприємно, точніше, приємна подія, неприємна для нього, так? От, але ну так воно і буде, тому ну він може ще раз приїхати, може запропонувати не 12 трильйонів, як вони там малюють якісь фантастичні <laughs> проекти, може запропонувати 15 мільйонів, так? Але ж нічого від цього не зміниться. От вчора я бачив, що було повідомлення. Американці заборонили продавати венесуельську нафту в Іран, в Росію та в КНДР. Ну, тобто удари по так званій вісі зла продовжуються достатньо сильно. І далі вони ж не зупиняться на цьому етапі. Там вже живий інтерес, там любов з інтересом, так можна сказати.
Ой, ну але, <clears throat> як каже, до речі, Алла Кадиш, канадська журналістка, що Путін наївно думає, що він заплатить Трампу хабар і той йому щось дасть. Бо, каже, Трамп взагалі не думає, що це хабар, він думає, що це жертвоприношення. І він може деньги взяти, да?
Ну да, ні, візьме те, що візьме, я не сумніваюся.
Да.
А далі, це знаєте, як це, як знаєте, яким в Україні вважається чесним чиновником, да?
А тільки нічого не дасть. Да.
Це той, хто візьме гроші і зробить, так? А нечесний чиновник – це хто візьме гроші і не в біса нічого не зробить. Ну так Трамп скаже, я слухай, у нього ж позиція така, я на тебе купу часу витратив, да? А от це, знаєте, підношення, як це є, знак поваги до мене. От, а далі все, далі вступають в дію, <laughs> а не так. А потім ще запитає, а щось є ще, залишилось щось <laughs> ще там у вас там і так далі. Тому що, ну дивіться, ну скільки Путін може дати? Ну добре, а дадуть вони там хабар, припустимо, мільярд доларів, припустимо, да? Ну, слухайте, вони тільки бомбанули оцей Лукойл, забрали у них, там активів, я думаю, ну, під десяток мільярдів, так просто на шару. Або дивіться, що вони роблять з цими, ну, з танкерами, які вони ловлять по всьому світу. Беруть, просто забирають нафту і продають на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки. От, ну, там рахунки йдуть на такі суми, що у росіян просто грошей немає, щоб це все купити і кудись переламати. Тим більше, ну дивіться, знову таки, Венесуела. Припустимо, ти там береш частку, зараз ти притискуєш Індію, що вони обов'язково викуповували цей обсяг, який вони збираються інвестувати. Потім заходиш з дружніми Нафтовими компаніями Венесуелу і отримуєш там, ну там якийсь там у тебе може бути пакет по 5%, наприклад. Слухайте, та у Путіна просто грошей немає для того, щоб просто перекупити їх. Тому ну нехай дають, що тут можна сказати. Я думаю, що Трамп, судячи з усього, їхнє оточення сприймає, якщо це в дійсності так, сприймає просто, ну ви прийшли просто це на знак поваги, ми розуміємо вам, а далі ми вам нічого не обіцяємо.
Пане Тарасе, але водночас ми бачимо, що дійсно оце ж Трамп, який забороняє тепер, якщо ви купуєте венесуельську нафту і американську, купувати чиюсь іншу, тобто і взагалі це робити і торгувати з компаніями з Росії, Іраном, Північною Кореєю, Кубою, показує, що це ефективний метод тиску на Росію. Водночас Максим Несвітайло, політолог, експерт міжнародних, сумнівається в цьому і каже мені, що це так, по верхах.
Що по верхах?
Ну, що це, мовляв, не...
Забрати експорт російський, <laughs> який по верхах? Я не знаю, що мав на увазі пан Світайло, но який по верхах?
Ну, бо що це довго, що може бути обхід санкцій, що це довго буде таке.
Це просто Та який обхід санкцій? Вони їх ловлять вже. Ну який обхід санкцій? Ну вони їх ловлять. Дивіться, коли американці показали, що вони сюди втрутились, знаєте, ті, хто обходять санкції, щось, знаєте, якось сумно їм починає бути. Далі, дивіться, вони ж провалили ціну на нафту. Коли ціна на нафту була вище, наприклад, за часів Байдена, ну, наприклад, так, то обходити санкції, ну, це мало ще якийсь сенс. Ну, тобто, ти там обходив санкції, у тебе якась там маржа була. А коли просіли ціни на нафту і зараз профіцит нафти на зовнішніх ринках, тепер, коли приходять росіяни, давайте ми вам там щось там обійдемо нафту, там якусь там маржу візьмемо, на них дивляться, думають, да ну на вас нафіг, навіщо так ризикувати? Це вже не варто цього. Тобто вони скоротили маржу. А далі, коли там одного спіймали танкер, так, іншого спіймали танкер, показують, що це їхня політика буде і продовжується. Знаєте, що з бажаючих все менше і менше починає вестися на всі ці речі. Тим більше, навіщо можна офіційно купити, ну, наприклад, з тієї самої Венесуели за нормальні гроші. Там невелика буде різниця. Тому і зараз у росіян в чому проблема? Вони не можуть, вони зараз активно викачують свою нафту і зберігають їх на танкерах, так? Зберігають на танкерах, але ти спробуй ще це продати, тому що тобі починають викручувати так руки, що ти ледь не задарма починаєш роздавати цю нафту. Що значить це по верхах? Це вириває головний нерв взагалі існування Росії. Це експорт російської нафти. Далі, що значить забрали Лукойл? Які це по верхах? Я не розумію, про що говориться. Просто взяли, рейдернули компанію, яка вже побігла зараз в бюджет Російської Федерації вимагати у них дотацій для себе. Тому що вони для цього були прибуткові, а так вони все забирають.
А по цьому, а те, що у Лукойла забрали одні з найбільших розвідуваних теж родовищ в Іраку, так зараз ще іракська нафта ще піде. Ми ж про це не будемо забувати, так? То я не розумію, про що значить по верхах. Це те, що працює в конкретику, так? І тут американці знову таки, тут питання не в Росії більше, тут питання в Китаї все рівно. А по дорозі вони ламають шию Росії, тому що російська нафта їм не потрібна. Вони випилюють нафту, просто випилюють. Тут дивіться котирування, тут досить просто по цифрах поясниться. Дивіться, коли Трамп нагнав там вже авіаносці в Іран, в Перську затоку, трохи підросли ціни на нафту. От питання, чи прибутки росіян до цього збільшились? Ну і не збільшились, тому що вони фактично вже випилюються з зовнішніх ринків. Ну, вони вже там не потрібні. І світ звикає жити без Росії. Це найстрашніше, що тільки може бути для росіян. От і все. Тому не знаю, про що говорить пан Світайло. Ну, факти говорять зовсім про інше.
Водночас видання Bloomberg повідомляє про те, що Росія продовжує танкери оцього так званого тіньового флоту нарощувати. І підсанкційний російський завод Arctic LNG 2 в 2026 році може отримати ще два криголамні танкери російського виробництва для перевезення скрапленого природного газу. Водночас, куди вони його будуть перевозити, якщо Європа до 2027 року якраз відмовляється від скрапленого газу? А сьогодні ще повідомляє Bloomberg в іншій статті, що вперше за 4 роки китайський скраплений газ прямує до Європи, отако дорожче, але на заміну.
<laughs> Це називається, як знаєте, в Радянському Союзі був такий плакат: «Русский китаєць, братья навек». Да? <laughs> Ну, так китайці говорять, так, ми навіки, навіки з вами там, да? Тільки зараз будемо придушувати, як захочемо. Ну, куди вони будуть оцей арктичний газ? Арктичний газ вони хочуть прямувати в Китай. А тільки Китай знову таки скаже, так ви, у вас, якщо європейці не купують, так по-братськи ж треба робити знижки, бо такі можуть бути проблеми. І дивіться, санкції. От в чим відрізняється, наприклад, експорт нафти підсанкційної від LPG-терміналів. Ну, з цими LPG газ. Ти його в морі не зможеш отак от перекачати, як це робиться з танкерами. Тобто ти нафту береш, наприклад, по якимось лівих документах везеш, припустимо, там в Середземне море, там переливаєш з одного танкера на інший, це вже невідомо, яка начебто чиста нафта. З LPG, зі скрапленим газом це неможливо зробити в морі, там потрібно спеціальне обладнання. Тому те, що вони можуть купувати ці криголами, та нехай собі купують. Це ж вони могли замовити їх чорті коли, думаючи, що у них буде експорт. Ну, буде там стояти той криголам, щось там кудись їздити. Ну, так, а толку, умовно кажучи. Ну, і плюс китайці, китайці ж нарощують видобуток власної нафти та газу. І В даному випадку вони тут знову таки конкуренти стають, і тому вони можуть той скраплений газ, ну, активно йти і нюхати його. Ну, от і все, що вони можуть з ним зробити.
І нафту свою вже і все інше просто.
А нафтою запивати, то звичайно, то спочатку занюхати, а потім запивати.
А нафтою запивати.
Тобто, ну, ці процеси йдуть невблаганно, невблаганно, тому що, знову таки, у американців це боротьба проти Китаю, і вони хочуть взяти контроль повністю над ринком нафти, ну, принаймні найбільшою його частиною, і контролювати, тут головне, контролювати ціни. Вважайте, що американці вже фактично прибили таку організацію, як ОПЕК, яке раніше могло контролювати і маніпулювати цінами на нафту. Це ж Дерипаска ж сказав досить точно, коли вони зайшли в Венесуелу. Говорить, зараз американці встановлять ціну 50, і це майже буде назавжди. Так воно і було. До речі, вийшов Трамп, ну, він сказав, на 50, нам 53 потрібно. І все, ну, це 50 Брент, так? А далі, а російська та нафта буде зі знижкою продаватися нижче собівартості, яку вони собі можуть дозволити. Плюс ще танкери просто мочать. Просто мочать, що ви думаєте, вони розважаються, чого вони в Індійському вже океані спіймали цей танкер, от нещодавно, восьмий, до речі. А чого? Ну, це знак індусам. Сказали, знаєте, добрим словом і пістолетом можна отримати більше, ніж добрим словом. Сказали вам венесуельську нафту купувати, так купуйте. Для того, щоб ви швидше думали, ми показуємо, що ми будемо переслідувати танкери, які везуть несертифіковану нафту, так, яку ми вам не дозволяли купувати. А зазвичай це російська або іранська нафта. А танкер обслуговує або росіян разом, або Іран разом. Так що це ланки одного ланцюга, і нікуди вони не подінуться. От ви про Кубу згадали. Я вам говорив, що вони Кубу приб'ють. Ну, на Кубі ще там 2 тижні ще трохи поживуть трохи без нафти, без нічого. І бачиш, там зміниться уряд, наприклад. А це було великий плюс, а це буде великий плюс Трампу, в тому числі, тому що це латиноамериканський електорат. Ну і Рубіо, звичайно. Рубіо там взагалі буде показувати, який він крутий ковбой.
Між тим, Скотт Бессент, міністр фінансів США, каже, що є умова зняття санкцій з російської нафти, але, по-перше, і це нереалістичні умови, якщо війна РФ проти України буде закінчена, а також якщо стабілізується ситуація у Венесуелі та Ірані. Давайте почуємо, що сказав Бессент в інтерв'ю Fox News.
Завдяки мирним угодам ми зможемо побачити істотне зниження цін на нафту. Якщо питання щодо Венесуели, Ірану, а також Росії та України будуть вирішені, величезна кількість нафти з-під санкцій Міністерства фінансів зможе потрапити на ринок. Такі зміни відбудуться тільки після офіційного закінчення війни і укладення відповідних міжнародних угод. Це не тільки дозволить збільшити обсяги нафти на світовому ринку, але і стане сигналом для стабілізації світових цін на енергоресурси.
Тобто ніколи.
Ні, буде повний стабілізіс. В першу чергу для Росії. Ну дивіться, яка єзуїтське формулювання, так? Якщо вони візьмуть, ну, під контроль, ну, Венесуелу вони взяли вже, Іран забирають, так? І так далі. Так російська нафта та не потрібна буде. Ну, за таких цін. Росіяни ж хочуть дорого продавати. Ну, те, що я вам сказав, більше. Вони, по-моєму, я зараз не пам'ятаю в бюджеті, вони, по-моєму, 69 собі ставили, що Брент буде коштувати.
59.
Під 59, да? І при тому, що вони запланували, що ця ціна буде аж до 42-го року. У них навіть такі плани. Ну, вони думають, що вони будуть ще в 42-му році і так далі. От. Дивіться, яка єзуїтська позиція США. Вони не говорять. Зараз вони хочуть взяти під контроль всю нафту от в перелічених країнах, забезпечать гарантоване викуп цієї нафти, в першу чергу, Європою та Індією, так? А потім скажуть росіянам, якщо вони, ну, одумаються, а от тепер можете собі продавати куди захочете, ні в чому собі не відмовляйте, але ціна буде, по-перше, в Європу, в Індію ви вже не продасте, це раз. А по-друге, ласкаво просимо в новий світ, де нафта для вас буде коштувати, ну, приблизно $40, якщо не 35. Ну, тобто, називається «на тобі Боже, що мені не гоже». Ну, єзуїтське така була, <laughs> таке формулювання з боку американців, так? А от тепер ідіть продавайте. Так у нас ринки збуту тепер немає в Європі і в Індії. Ну, так ніхто ж не обіцяв, що буде вам легко.
Президент України Володимир Зеленський каже, що ясно, що ми не поїдемо там ні до Москви, ні до Мінська водночас. При цьому Федір Веніславський говорить про те, що є достатньо великий шанс завершити війну зі збереженням наших національних інтересів, і в березні-квітні будуть найбільш гарні можливості. А як вони там з'являться?
Ой, ну дивіться, ну я думаю, що Веніславському треба щось говорити, щоб про нього згадали там, да, в березні, квітні, там, да. Ну, може, Веніславський, не думаю, може, Веніславський що знає, що Путіна приб'ють до цього часу. Я вважаю, що поки Путін при владі, він буде намагатися воювати, переводити економіку зовсім в такий режим Північної Кореї. Я думаю, що якраз до цього часу ми вже зможемо бачити ознаки, там, наприклад, переходу на карткову систему, наприклад, в Росії вони будуть це намагатися робити, та інші чудові новини для росіян. А так, ну, немає ніяких передумов говорити, що саме там в кварталі, що в першому кварталі що з'явиться. Ну, хіба що не Путін не буде схожий, от там, якщо ви бачили фотока, цей Кадиров вже показав свого сина, да? І ви бачили там фотографію його відео? Щось видно, що сильна людина все ж таки постраждала в цьому, в цьому. Ну, якщо в такому стані буде Путін, то можливо, а так ні.
А ви казали, що Кадиров має, коли він сказав, що це вообще все вброс, він же казав, що це вброс, і ніякої аварії не було. А ви казали: "Кадиров, покажи сина".
Ну там він когось показав, але, ну, судячи з усього, що все ж таки, ну, судячи з когнітивних реакцій, ну, щось потрапила людина в достатньо серйозний заміс.
Угу. А він ж його все одно як наступником розглядає. Що ж тоді?
Ні, ну він все, що завгодно може розглядати. Так, все, що завгодно може розглядати, але це, ну не зможе він втримати владу. Ну, по-перше, ще маленький. По-друге, немає за ним такого авторитету, як за батьком, наприклад. Ну, все ж таки, за Кадировим стояв його батько, да? Він там всім був той муфті Чечні. Він реально брав участь у бойових діях, тобто за ним було щось. Ну, він постарше все ж таки був в той час, коли вже готовий був очолити владу, і за ним люди були, клан був, який готовий підтримати. Ну, а син його, ну, може там, ну, це ж фактично дитина, яка там такий мажорчик, який не проходив те, що проходив конкретно Кадиров.
Оце з цієї вечері, да, чи звідки він там його, чи в іншій фотографії?
Да, щось, да, так що так.
Да, і якось так, ви знаєте, каже, що він воскрес вопреки всім прогнозам, але щось, да, я навіть не певна, що це він, <clears throat> де ордени якісь замаленькі. Міжнародний олімпійський комітет, мабуть, не думає, що коли Путін пускає ракети, то він не вибирає куди. Вони тут рахують якісь порушення міжнародних норм, якихось статутів, і якось ця очільниця цього МОК, пані Кірсті, як там її, навіть не хочу прізвище, якось не подумала, що треба порахувати, напевно, скільки всіх міжнародних статутів, норм і домовленостей порушив Путін, це Кірсті Ковентрі, значить. Але вони дискваліфікували нашого Владислава Гераскевича за те, що той з шоломом пам'яті прийшов на ігри, там в розпачі сидить тренер, батько. Сам Гераскевич каже, ми будемо боротися далі. Давайте почуємо, що він заявляє. Повернемось.
Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював. Його створив МОК своєю особливою інтерпретацією правил, яку багато хто вважає дискримінаційною. Хоч дії МОК й дали можливість дуже гучно говорити про загиблих українських спортсменів, водночас сам факт скандалу дуже сильно відволікає увагу від самих змагань та увагу від спортсменів, які беруть в них участь. Тому я вкотре пропоную завершити цей скандал. Я прошу, перше, зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге, вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє, в знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів.
Я дуже сподіваюся на швидку відповідь до початку змагань зі скелетону.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга влучно зауважує, що МОК заборонив не українського спортсмена, а власну репутацію. Да, а де генератори? А де реакція? А де хай МОК одіне російських спортсменів в білу нейтральну форму російських вбивць? Разом одразу з кров'ю, яку вони проливають, і вони вбили 650 українських спортсменів і тренерів. От, а МОК каже про один зі 130 конфліктів в світі. Ну це не то, що ганьба, це просто ніже плінтуса.
Ну, дивіться, FIFA, МОК і всі інші міжнародні організації, вони ж дуже корумповані. Якраз з боку тих країн, які там активно заливають туди гроші, там, да, тому що там Олімпіади — це вже давно перетворився на такий величезний розпил грошей, так, і так далі. Росіяни завжди системно працювали з цими організаціями, тому що, ну, розуміли, що не існує спорту поза політикою. Вони розуміли, що спорт — це все важливо. От тут все системно працюють росіяни, як по всіх міжнародних організаціях, і тому, звичайно, що агентура є, куплені люди є, когось знаходиться там, хтось колись отримував гроші, хтось сподівається на те, що буде отримувати гроші. Тому це така міжнародна помийка, і я взагалі не дивуюся, що вони так себе поводять, на жаль.
Так, але ж на них має бути якийсь вплив, тиск. Ну як це? Я теж не сильно, щоб дивуюсь, да, що це помийка, яка каже так.
Ну, це тут, ну, тут важко сказати, якщо зможуть все ж таки дотиснути це питання, там, да, чи є там важелі тиску, ну, тут серйозні країни повинні втрутитись в це питання. Ну, по суті, МОК, ну, це таким, ну, так сказати, це така, знаєте, можна сказати, що така громадська організація, так, яка там живе за своїми правилами і живе на внески там країн, які там дають їм гроші, так. Там великі фінансові інтереси, тому що вони, ну, як вам сказати, вони ж продають, наприклад, якщо не помиляюся, права на трансляцію Олімпійських ігор. Так, вони, ну, умовно кажучи, вони тримачі бренду Олімпійські ігри. От якщо ви захочете щось провести, ну, наприклад, якесь велике змагання, назовете це Олімпійськими іграми, ви скажуть, що ні, тільки ми можемо це проводити, тому що у нас є такі права на це. Ну, на жаль, так от світ побудований. Те, що ця система дуже гнила, ну, взагалі не є таємницею, на жаль.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно за цю розмову. Спасибі вам за ваш час. До зустрічі вже завтра об 11:00. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Майже 2,5 тисячі людей попрацювало з нами на ютубі пана Тараса. Майже 2 тисячі на ютубі пана Тараса, 2,5 на ютубі 24. Підпишіться всюди, будь ласка. На мій ютуб Узлова Токс також підпишіться, не забудьте. На курс пана Тараса, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту. І збір мій триває на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. Ми з вами зібрали вже більше 140 тисяч гривень із необхідних 480. Кожна ваша гривня важлива, а донат 200 гривень плюс дає можливість виграти 16-й айфон.
Побачимося і переможемо.
До побачення.